Ти мене любиш? Саме так називається стрічка Тоні Ноябрьової. Вона була представлена на Одеському міжнародному кінофестивалі. Як створювався цей фільм та чому він сподобається багатьом? Ходімо дізнаємось у творчої команди.
Кіра, допоможи мені.
Показувати фільм вдома в Україні – це дуже хвилююче і почесно. Вдома мені було хвилююче дуже, тому що я розумію, що всі знають мову, всі будуть чіплятися. Але, хвала Богу, цього ми оминули, і дуже схвально аудиторія сприйняла фільм. Це мене дуже тішить і маю надію, що в прокаті так само буде дуже багато людей, які полюблять фільми, яким він прийдеться до душі.
Коли вийде в прокат?
Він вийде в прокат не раніше, аніж 24-й рік. Я сподіваюся, що взимку, наразі дуже важко щось планувати, як розумієте. Ми подивимось, але обов'язково підпишіться на нашу сторінку в інстаграмі Do You Love Me, вона так і називається, Do You Love Me Movie, або на мене, Тоня Ноябрьова, дуже просто, ніяких псевдонімів і секретів. І я обов'язково буду все анонсувати і буду слідкувати за перебігом подій, як то кажуть.
Якщо трошки заінтригуємо глядача, чому варто його подивитися кожному?
Бо це найкращий український фільм. Що? Це просто ніяких сумнівів нема. Насправді я жартую, хоча ні. Мені здається, що цей фільм, по-перше, він не про війну, але він про часи змін, про витоки незалежної України, про людей, про любов і про жагу до життя. І мені здається, що саме такі фільми наразі потрібні глядачу, бо вони надихають. Надихають і дають віру в те, що все буде добре.
З приводу акторського складу, скажіть, будь ласка.
В мене абсолютно невідомі актори, чим я невимовно пишаюся, тому що не буде ніякого шлейфу, там якогось бекграунду, о, я бачила його там, а він погладшав, або там він дуже гарно виглядає, або погано. В мене є декілька зірок, які абсолютно не актори, ви будете дуже здивовані, наскільки органічно вони грають свої ролі. І головне, що головна героїня абсолютно чарівна, і в неї закохуєшся з першого ж кадру, тому я пишаюся її роботою. Я вважаю, що це майбутня зірка світового кінематографа Каріна Хімчук, запам'ятайте.
Тому обов'язково варто подивитися на неї.
Такі фестивалі, що вони дають всьому творчому складу фільму?
Ну, по-перше, фестивалі дають змогу глядачеві познайомитися з селекцією кращих фільмів. Не тільки українських, а й світових, бо участь у кінофестивалі, такому як Одеський, це вже знак якості. І певно, що відвертого лайна <laughs> не буде показано, бо цей фільм вже так чи інакше потрапив в програму кінофестивалю. Тому це просто така вибірка, як то кажуть французи, crème de la crème. І можна йти і дивитися.
Чи будете представляти ваш фільм десь на світових платформах? Дуже ж зацікавлені світові.
Та, ну, звичайно, і в нас була прем'єра на Берлінале цього року, і ми виграли головний приз на дуже потужному і великому польському кінофестивалі Off Camera. І попереду у нас дуже багато міжнародних кінофестивалів, саме тому ми вийдемо в прокат не раніше 24-го року, поки що катаємось. Дуже великий інтерес з боку іноземних компаній і платформ. Я не можу розповідати подробиці, бо ми ще не підписали папери, як то кажуть, але з часу показу фільму на Берлінале ми ведемо перемовини з найпотужнішою, найтакою моднішою, скажімо так, міжнародною американською платформою, яку всі знають, яку всі люблять, і всі, гадаю, мають підписку. Тому будемо чекати і дивитися.
Ось ця цікавість, так, міжнародних, світових лідерів у кіноіндустрії, про що вона свідчить?
Абсолютно. Те, що нами зацікавлені, свідчить тільки про те, що ми абсолютно конкурентноспроможні, і наше кіно дивляться не тому, що ми українці, а тому, що це просто якісне кіно, яке абсолютно не уступає міжнародним кращим зразкам. І ви можете пересвідчитися в цьому, згадавши, що абсолютно всі кінофестивалі класу А мають в програмі українські фільми цього року і сподіваюся, що і наступного року. Тобто ми абсолютно конкурентоспроможні на міжнародному рівні.
І ще завтра буде нагородження.
Угу.
Чи творчі групи приїжджають за перемогою, чи все ж таки за іншим?
Так. <laughs> Ну, знаєте як, конкуренція дуже сильна, потужна, як завжди. Я забобонна в цьому плані, тобто я вірю, але я сумніваюсь, аж допоки я не вийду на сцену. І все одно я сумніваюсь, думаю, може якась помилка, може відберуть. Тобто, звичайно, що ми всі хочемо бути визнаними, що ми всі сподіваємося, але не будемо загадувати наперед.
Чесно кажучи, це не перший наш фестиваль, але я вам скажу, переживання однозначно є. І вони навіть більші, ніж на якихось фестивалях європейських, тому що тут всі свої, ми вдома, тут багато наших колег, тим більше рідні, тому що батьки головної героїні сьогодні теж приїхали. І це настільки хвилюючий момент, тому що там ми розуміємо, що там ми, скажімо так, ми там є, ми прагнемо перемоги і так далі, але тут ми ще, крім цього, мають якісь психологічні інстинкти працюють, тому що там знайомі, тим більше, що дуже давно ми не бачили в зв'язку з обставинами, які зараз відбуваються в нашій країні. Відповідно, зйомки не так часто і тобто, так як раніше можна було там побачити за день з купою друзів, там колег з інших знімальних майданчиків, з інших груп, такого немає. І ти сюди приїжджаєш, і це не тільки фестиваль, це не тільки показ фільму, а це якесь таке, знаєте, от ми приїхали з Києва, і я казала друзям, що для нас це має бути прожити маленьке окреме життя на цьому фестивалі, тому що я розуміла, що тут будуть інші люди, свої люди, і ми вдома. І це дійсно дуже хвилює, тому що важлива думка наших близьких, наших колег, які розуміються на цьому не менш, ніж ми, тому це було дуже хвилююче.
Як це дивитися з екрану свою роботу? Так? Ви ж гримуєте акторів.
Чесно скажу, перший, коли прем'єра, коли я присутня була на першій прем'єрі, я сиділа ось так, тому що в мене було переживання, я знаю нюанси, я знаю складнощі, які в нас виникали впродовж знімального процесу, і я розумію, що ми наче їх якось пройшли, ці складнощі, але ми розуміємо, що десь щось може бути. Ну, це кіно, це процес, і інколи можна чогось не помітити, щось випустити, але, слава Богу, такого не було. В нас були дуже важкі сцени з татуюваннями, тому що в нашої головної героїні дуже багато татуювань. А так як ми знімали фільм про 90-х, відповідно, ми їх мали дуже так вміло приховати. І є моменти, коли татуювання ти можеш пігмент скрити, а сам структуру ти її не закриєш. І от на цих сценах у мене, звичайно, коліна, ладошки потіли, коліна дрожали. А сьогодні в мене взагалі не було таких переживань, бо я вже розуміла, до чого готуватися, я вже розуміла, що буде, і, слава Богу, все дуже добре. А як дивитися, наприклад, знаєте, коли ми знімали якусь сцену, відповідно, кожен знімальний день, кожен момент на майданчику, він чимось запам'ятовується. І, наприклад, коли я бачу там, наприклад, сцену Нового року, я знаю, що ми там в сусідній кімнаті сиділи, там щось робили цікаве, щось. І якраз була сьогодні сцена, під час якої зйомки, під час якої ми сиділи з моїм колегою, на жаль, він зараз вже в Лос-Анджелесі, тому він вже не попав на цю прем'єру, але він її бачив в Берліні. І ми сиділи, знімалася сцена одна з, потім побачите яких, і ми в той момент, я її сьогодні згадала, чому я заплакала в залі, тому що Ми сиділи, я дивлюсь на нього, він сидить на плейбеці, і очі так закрив, і щось так посміхається. Я тако підходжу до нього, отако його по нозі, кажу, ти чого смієшся? Чого ти так посміхаєшся? Він каже, та я собі подумав, що ми десь на червоній доріжці, може десь в Європі. Кажу, фу, кажу, ну, давай доживемо, а там побачимо. Ні, ну було б класно, кажу, ну то було б. І якраз сьогодні ми дивимося цю сцену, і цю сцену ми ж бачили, коли були на Берлінале, на яке ми взагалі не розраховували, ну, особисто я. І я дивлюсь цю сцену, і вона в мене просто закарбувалася в пам'яті як окремий момент життя. І таких дуже життів, скажімо так, дуже багато було. Тим більше, що ми знімали в два блоки. Ми знімали осінній блок, зимній блок. І я навіть вже настільки звикла до нашої команди, я їх настільки полюбила, це абсолютно нова команда була для нас. Ми не були між собою ніхто майже знайомі. І вже наприкінці осіннього блоку, коли був крайній знімальний день, ми там бажали успіху один одному і так далі, тоді я плакала вже. Хоча я розуміла, що попереду в нас такі, скажімо, канікули, 2 місяці, і потім ми повернемось. І я так чекала тої зими. Я не люблю зиму, але я її так чекала тільки для того, щоб скоріше повернутися на майданчик і всіх їх пообнімати, тому що саме цей проект для мене став не просто проект, там, дебютний, повний метр, як для художника з гриму, він для мене став проектом любові. Тому що я ні в жодній знімальній команді не відчувала себе настільки закоханою в свою справу, в людей і взагалі в те, що відбувається, в ту саму атмосферу. Тому цей проект для мене дуже важливий, дуже такий значущий в моєму житті. Мені здається, його ніколи не забуду. Це просто найкраще, що з нами всіма відбулося.
Це мій дебют в головній ролі, тобто, але не дебют в кіно. Тобто мій дебют в кіно – це фільм «Королі репу», а це мій от третій повний метр, так. А ще була «Штурмова школа», вона ще не вийшла.
Розкажи, будь ласка, чому кожному варто подивитися цей фільм?
Я вважаю, кожному варто подивитися цей фільм, тому що кожен впізнає себе в ньому. І неодноразово, наприклад, після Берлінале до мене підійшли декілька жінок, і вони сказали: «Боже, як ця історія схожа на мою, в мене теж батьки розлучилися, і ці переживання, вони наскільки мені близькі», і рефлексія відбувалась у багатьох людей. Тобто я не знаю чому, але саме от наш фільм, він ніби потрапляє до кожного в серце, і кожен знаходить щось там своє, там, чи дорослішання, чи розлучення батьків. Тобто я вважаю, кожна людина повинна подивитися це кіно, як мінімум тому, що воно українське. І українське кіно потрібно підтримувати, як мінімум, тому що воно українське і дуже хороше.
Як реакція в Берліні була у людей? Окрім того, що жінки підходили і казали.
Прем'єра на Берлінале відбулася дуже успішно, тобто в нас були солдаут там через 5 хвилин від відкриття продажів квитків, було дуже багато людей, тобто це був зал на 1200 місць, тут 200, там 1200 місць, був такий прям аншлаг, і ці переживання, це перший показ, я дуже хвилювалася, але аудиторія прийняла дуже добре Наше кіно, українське кіно, навіть деякі жарти розуміли європейці. Хоча я переживала, що вони нічого не зрозуміють, проте прийняли дуже тепло.
Чи важче представляти свій фільм вдома?
Так, значно складніше, тому що тут близькі, тут друзі, тут боїшся критики, тому що це рідне і, значить, таке більш справедливе. Бо європейці, вони такі, ну, гарне кіно, а наші вони такі більш радикальні, тому я хвилювалася більше, ніж там в Кракові чи в Берліні. А тут дуже хвилююче, тому що тут всі знайомі і хочеться, аби все було добре.
Взагалі від фестивалю є якісь вже враження?
А фестиваль, так, тобто Одеський кінофестиваль я дуже люблю насправді. Це взагалі мій перший фестиваль, відбувся у 21-му році. І я просто ніколи не забуду ці враження і дуже люблю наш фестиваль, тому що тут ця атмосфера рідна. І коли ти якби в Європі, це якби класно, коли це фестивалі там класу А, але коли це наш, коли це рідний, коли ти не маєш право зі сцени говорити українською, це приємніше. Тому фестиваль я дуже люблю одеський, так. Незважаючи на те, що він цього року в Чернівцях. Перший раз в Чернівцях, мені дуже подобається.
Доброго вечора. Останній фільм нашого національного.
Цей фільм зроблений з великою любов'ю, про любов, про любов до життя, про жагу до життя. Бо для мене життя то є любов, а любов то є життя. Я сподіваюся, що це все ви відчуєте, побачите в фільмі і отримаєте задоволення від перегляду.
Кіра, невже це ти?
Це я.
Ой, ну йди до мене. Ну.
Журі Одеського міжнародного кінофестивалю високо оцінили роботу молодої акторки. Вона отримала почесну відзнаку. Як то було? Дивіться.
У нас в журі було 4 режисери. Все дуже суб'єктивно. Я вас всіх дуже люблю. Почнемо. Звичайно, у нас журі міжнародне, тому що є 3 члени журі, які приїхали з інших країн. Я українка, і для мене особисто одним з найбільших досягнень цього фестивалю є те, що відбулася мистецька українізація Радянського Союзу. Сталося це завдяки чудовій роботі акторській і, я впевнена, режисерській. Тому одна зі спеціальних нагород журі іде акторці Карині Климчук за роль у фільмі «Ти мене любиш» Тоні Ноябрьової.
Карина Химчук.
Ну, я не знала про це, ну капець. Добре, буду імпровізувати, як у фільмі. Що ж, добре, привіт усім. Я дуже вдячна вам за цю нагороду, за те, що живе українське кіно. Я вдячна в першу чергу режисерці Тоні Ноябрьовій, яка повірила в мене, яка затвердила мене на цю роль і прислухалась до свого серця. Серце ніколи не підводить. Дякую, Тоня. Також я дякую своїй сім'ї, яка завжди вірила в мене, яка завжди давала право обирати мені, ким мені бути. І я стала на цей шлях артиста, і завдяки цьому я зараз стою тут. Тому дякую моїй сім'ї, яка теж була на прем'єрі і дуже щаслива за мене. Зокрема, я дякую своєму тату, який захищає нашу країну прямо зараз. Я дякую Одеському кінофестивалю за можливість бути тут, взагалі за всю організацію. Я вважаю, це найкращий фестиваль на світі, навіть за Берлінале, за всі європейські кінофестивалі. Тут є наші люди, це найголовніше. Я можу тут говорити українською, бачити наших людей, бачити наше кіно, і це є справді найважливішим для мене. Що ж, ще дякую всім моїм друзям, всім моїм вчителям. І нехай живе кіно, нехай живе українське кіно. Слава Україні!
Героям слава!
Чесно, я правда не очікувала. Тобто всі люди, які отримують нагороди, кажуть, ой, так не очікувала. А я правда не очікувала, бо я була впевнена, що всього три призи, які відносяться до фільмів, а не до акторської роботи, тому я правда не очікувала. І в мене тільки позитивні враження, тому я щаслива, і це перша моя акторська нагорода, значить, вона буде завжди особлива для мене.